Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пульти дистанційного керування від сучасних телевізорів, які мають опцію Smart, які мають розширені функції пульта дистанційного керування. От різні такі от клавіші є, голосовий набір і так далі. Ці пульти працюють дещо по іншій технології, ніж звичайні класичні, звичні нам пульти, які з'єднуються з телевізором шляхом інфрачервоної передачі даних отого коду. В сучасних же ж телевізорах пульти працюють через функцію Bluetooth, тобто Bluetooth з'єднання. І такий пульт класичним чином перевірити не можете, як от звичайні пульти. От маємо пульт класичний. Ми бачимо, що цей світодіодик інфрачервоний блимає. Таким чином ми перевіряємо, працює пульт чи не працює. Ну, хоча б чи він подає якісь признаки життя. А от з цим пультом все складніше. Але немає нічого такого складного в світі сучасних технологій. Для цього нам потрібен мобільний телефон, який має функцію Bluetooth. На прикладі ми розглянемо пульт від телевізора Philips. На телефоні даємо пошук нового пристрою. В пультах Philips, щоб законектити пульт до телевізора чи до якогось іншого пристрою, наприклад, телефону, зажимаємо ці дві кнопки, червону і синю. Повторимо цей експеримент. От. Появився в нас оцей от пристрій Philips RC. І підключаємо його. Пише, що пристрій підключено. І тепер перевіряємо, як він працює. Нажимаємо «Виключити». Телефон виключився. Нажимаємо «Включити». Телефон включився. Можна звук перевірити. Можна перевірити функцію Mute. Вон, бачите? Можемо попробувати набір тексту. От, бачимо, букви набираються. <clears throat> Стрілочка рухається. Отже, як ми бачимо, пульт такий от цікавий і може таким чином цікавим працювати з мобільним телефоном. Я думаю, що він може працювати і з планшетом, і з класичним комп'ютером. Тобто, хто має такий пульт, можете поекспериментувати. Хто розбив свій телевізор і думає, цей пульт лишній, комусь продати, не спішіть продавати, можливо, якимось чином його зможете застосувати, навіть до якогось іншого телевізора. Теоретично, практично треба пробувати. Всім дякую за перегляд, на все добре.